Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 10 серпня, і хоча сезон ягідки лохини ще не закінчений, ще дуже багато плодів будуть віддавати у нас пізні сорта, але вже пора підготовлювати ваші рослини до зими. І пора вносити таке комплексне добриво, як монофосфат калію. Монофосфат калію – це фосфорно-калійне добриво, вноситься воно якраз з цього періоду, орієнтовно там з 10 серпня чи з середини серпня. Воно сприяє росту кореневої системи і закладці плодових бруньок на наступний рік. А основне також те, що від нього затвердіває лоза і таким чином не вимерзає зимою. Тому саме час вносити. Йдемо, зараз вам покажу, як це робиться, а ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Ну, йдемо до роботи. Монофосфатом калію я ось таким користуюся, з такою формулою. Цей самий і вам відправляю, хто замовляє. Це ось такий порошок такої консистенції, як цукор приблизно. Зараз фокусую. Ось. Він досить непогано розчиняється, я його розчиняю в звичайній холодній воді. І, в принципі, розчинність у нього непогана. Так, ось таке добриво. Що я вношу під свої рослини? Я буду зразу говорити орієнтовно з двохрічного віку і старші, скільки вносяться. На двохрічку я орієнтовно вношу 25 грам, на трьохрічку десь 30-35 грам, чотирьохрічка йде від 35 у мене там деколи й до 50 грам, і п'ятирічка і старші там вже йде від 45 і до 60 грам орієнтовно. Чому кажу орієнтовно? Тому що все залежить від величини рослини, тому що та сама двохрічка чи трьохрічка, різні рослини можуть дуже по-різному виглядати, відрізнятися своїм розміром, об'ємом кореневої системи і іншими показниками. Але приблизні дозування ось такі я вам сказав, що я буду вносити. На ось ці свої рослини 60-літровки, це шестирічні рослини вже, вони на повному плодоношенні, коренева повністю заповнена. Я буду вносити 50 грам. Але таким чином, що разово буду давати 5 грам на 5 літрів води і вносити через кожних 5 днів. Так, фактично, щоб мені внести 50 грам, я буду його вносити по 5 грам аж 10 разів. Ось так. Ви можете вносити або таким самим чином, або трошки більше дозування, давати там 10 грам на 10 літрів води і вносити там через кожний тиждень з періодом там 7 днів.
Такі водорозчинні добрива, чим меншими дозами ви будете вносити, тим краще та доза добрива буде засвоюватися, вона не буде проходити в холосту, попри кореневу рослини. Тому потрібно ось такими мікродозами вносити, але часто. Під свої рослини я, як і завжди, вношу добриво за допомогою ось такого вузла поливу. Тут мій мотор, який прокачує воду із водозабору, комп'ютер, який регулює відкриття клапанів і час подачі води, і ось цей оприскувач, яким я подаю безпосередньо добриво вже в цілу систему. Подаю я його, просто ось, звичайно, оприскувач ось так під'єднюю до самого вузла подачі води, вмикаю мотор, вмикаю оприскувач, розраховую собі, яка кількість води в мене проходить за конкретний час, і так подаю ним добрива вже безпосередньо під кореневу систему рослини. А всі ось ці рослини, які на розсадничку стоять, що йдуть для вас на відправку, тут же підживлення монофосфатом калія йде трішки іншим способом, тут же йде все по листу, оскільки немає змоги кожну рослину окремо підлити під кореневу систему. Тому тут я буду фактично аж до кінця вересня обробляти ці рослини щотижня по листу розчином 30 грам монофосфату калія на 10 літрів води. І рослини всі оці також гарно підготуються до зими. І ось так цього сезону я вперше вніс підживу монофосфату калія під свої рослини. Не забувайте підживлювати цим фосфорно-калійним добривом вашу лохину, оскільки це добриво сприяє вдалій перезимівлі ваших рослин, також закладці плодової бруньки на наступний рік, ну і росту кореневої системи в даний період. Це дуже посприяє вашому врожаю на наступний рік. За всіма добривами і обробками можете звертатись, вам відправлю все, що потрібно. Хто що не зрозумів, задавайте запитання в коментарях. Ну і не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Ну і все, всім на все добре, до побачення.